Доброго вечора підписникам мого каналу. Дане відео започатковує багаторазові відео щодо внесених сьогодні оприлюднених проєктів законів щодо глобальних, всерегулюючих, як я зазначав у своїх попередніх відео, змін законодавства щодо мобілізації, щодо призову на військову службу, щодо проходження військової служби, можливо, щодо демобілізації. Оприлюднено на сайті Верховної Ради офіційні два законопроекти. Перший законопроект, великий законопроект щодо всіх питань Верховна Рада, депутати будуть намагатися проголосувати єдиним законом, там близько 70 сторінок. Має намір держава врегулювати, значно звузити права військовозобов'язаних, права призовників, прописати багато нових обов'язків. І це один законопроект щодо мобілізації. І другий законопроект, попутно, вони поруч за ручку йдуть, це законопроект щодо відповідальності за порушення, так би мовити, так званого мобілізаційного законодавства. Я, як практикуючий у судах адвокат, почну цю серію відео щодо змін, яких ми очікуємо із закону щодо відповідальності. Яка відповідальність загрожує особам, людям, які ухиляються від мобілізації? Таке є медійне усталене слово «ухилянт», хоча воно не має юридичного навантаження, то поїхали. Значить, зміни очікуємо не раніше весни 2024, перепрошую, року. Чому? Тому що в Верховній Раді має пройти 3 голосування. Після першого голосування обов'язкове доопрацювання в комітетах там на рівні 3 тижнів місяця, потім друге голосування, потім прийняття в цілому і потім прийняття президента. Отже, життєвий цикл законопроекту до прийнятого закону, в середньому від 2 до 3 місяців. Тобто на весну, якщо оперативно будуть розглядатися всі процедури Верховної Ради, можна очікувати наступні зміни. Отже, щодо відповідальності.
Держава щодо мобілізації могла застосувати принципи, ну, спрощено кажучи, батога і пряника, що особливих преференцій, там, особливих заохочень, гарантій в законодавстві наразі, на зараз не бачимо. Але принцип батога дуже якісно планується виразити у відповідальності. А саме, у проєкті передбачено, що військовозобов'язані, які не виконали обов'язки громадян щодо мобілізації, за повідомленням керівника ТЦК вносяться до єдиного реєстру боржників, і до них можуть вноситися такі обмеження. Заборона виїзду за кордон, дуже страшно, умовно кажучи, і так або інакше чоловіки призовного віку за відсутності там відсрочок, інших життєвих обставин, доглядом за інвалідами, у наявності у сім'ї інвалідів, наявності власної інвалідності, так чи інакше не можуть виїжджати за кордон. Заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження права на керування транспортним засобом, обмеження права користування розпорядження коштами на банківських рахунках іншими цінностями, відмова в укладенні кредитного договору чи договору позики, призупинення отримання пільг від держави. Значить, планується це вносити чомусь в реєстр боржників, і це все відбувається за рішенням керівника ТЦК, воєнкома. Значить, тут одразу коментую, що так, є у нас в Україні там реєстр, єдиний реєстр боржників. Це щодо рішень судів, які набули законної сили, де там з особи стягується там, суд вирішив, суд розглянув позов банку, вирішив там стягнути певну суму. Конкретизоване, тобто особа несе там цивільну правову відповідальність за кредитне зобов'язання шляхом там сплати там заборгованості за кредитом. Отримав кредит, не сплатив. Тут же спектр відповідальності і заборона виїзду за кордон, заборона проведення операцій з нерухомим і рухомим майном, відмова в укладенні кредитного договору. Одразу думки, як держава може заборонити там приватному банку там укласти з вами, наприклад, кредитний договір, коли є там свобода цивільно-правових відносин і так далі. Тобто сам перелік санкцій широкий, практично він може там примусово запровадитись в цей реєстр боржників, але як примусово там заборонити розпоряджатись нерухомим майном, це значить зобов'язати нотаріуса перевіряти таку інформацію. Це дуже жорстке звуження прав особи, конституційних прав особи. Таке звуження не може відбуватися. Звуження прав особи там розпоряджатися своїм майном. І тут, увага, я підкреслюю, дуже важливо, що такі рішення приймаються за підходом юридичним, мають прийматися судом тут же за рішенням керівника ТЦК. Далі, до адміністративної відповідальності. Це, так би мовити, були нові види відповідальності. До адміністративної відповідальності на сьогодні існувала і існує стаття 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення законодавства про оборону і мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Порушення законодавства, там загальна стаття, вона передбачала відповідальність, це більш жорстка стаття, від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від 3400 до 5100 гривень. А саме це широка стаття порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вона вкрай рідко застосовувалася, оскільки застосовувалася простіша стаття – порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Там були штрафи, вам відомі скоріше, від 50 неоподаткованих мінімумів, це 800 гривень, до 100 неоподаткованих мінімумів, це 1700 гривень. Ось, так би мовити, був самий ходовий штраф за Кодексом України про адміністративні правопорушення, і він був реальним, життєвим. Тобто 850 гривень особа сплачує, якщо не стала на облік, якщо змінила місце реєстрації і так далі. То пропонується цю м'яку статтю 210 переписати санкцію. Санкцію, очевидно, переписати в бік збільшення адміністративної відповідальності. Старт від 8500 гривень до 17 тисяч гривень. Порушення військовозобов'язаними правил військового обліку. І більш жорсткіша стаття взагалі передбачає Нереально високі штрафи порівняно із ціною прожиткового мінімуму, мінімальною зарплатою в Україні, а саме порушення законодавства про військовий обов'язок і військову службу на громадян та посадових осіб від 2000 неоподаткованих мінімумів, це від 34 до 85 тисяч гривень. А в умовах особливого періоду ми маємо особливий період. Тобто це перша частина без воєнного стану, а в воєнний стан відповідальність від 153 тисячі гривень до 204 тисячі гривень. Ось така відповідальність, повторюся, на сьогодні існує вилка відповідальності за цією жорсткою статтею 3400 5100 тисяч гривень, а пропонується збільшити до 153 і 204 тисячі гривень. Строк притягнення до адміністративної відповідальності збільшується до 3 років, оскільки зараз існує там загальні строки про адміністративну відповідальність про 3 місяці, такий строк пропонується збільшити до 3 років. І, знову ж таки, саме цікаве, я підкреслюю, що такий вид відповідальності, тобто штраф на рівні 204 тисячі гривень там, на військовозобов'язаного або на керівника підприємства, який підприємства зобов'язані там вести облік військовозобов'язаних, там подавати дані про ТЦК, про працівників військовозобов'язаних, на керівника підприємства накладає такий штраф нереально високий. Керівник ТЦК. Ну, невже тут не проглядаються певні корупційні ризики, коли такі високі штрафи можуть накладатися не судом, а керівником ТЦК? І наостанок Є кримінальна відповідальність, що ухилення від призову на військову службу так само додається щодо ухилення відмова проходження медичної комісії ВЛК.
Кримінальна відповідальність на строк від 3 до 5 років позбавлення волі. Ну, тут певним чином я оговорюся, що вже існує така кримінальна відповідальність, тут додано такий практичний момент, що особи дійсно відмовлялися від проходження ВЛК і, так би мовити, застосувати кримінальну відповідальність за відмову від медичної комісії. Невідомо на даному етапі, чи особа є військовозобов'язаною, чи такою, що не підлягає мобілізації з огляду на стан свого здоров'я, який не визначений. То тепер на етапі відмови від ВЛК презюмується, що особа має нести кримінальну відповідальність. І сама родзинка цього закону я приберіг на останок, що, знову ж таки, Кодекс про адміністративні правопорушення в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення особа може бути затримана працівниками ТЦК до 3 діб або працівниками поліції. Затримання 3 доби. Це вперше, я би назвав це сенсаційні зміни законодавства, оскільки наш законодавець, починаючи із встановлення, запровадження незалежності України, не допускав такої міри, такої дуже шаткої міри, ну, легко застосовуваної міри, нібито превентивна. У нас існувало 3 години. За ці 3 години працівникам поліції з огляду на там технології штучного інтелекту і так далі, дуже легко зараз в сучасних реаліях встановити особу. Встановити особу там достатньо її сфотографувати через штучний інтелект, будь-яку особу встановити 2 хвилини займає у поліції. А ось тепер мається на меті прописати затримання особи на 3 доби. Це ніяка не санкція, це просто затримання нібито для встановлення особи. Такий законопроект. Я думаю, що це перший поверховий аналіз, пробіглися по видам відповідальності, які за позицією держави матиме право застосовувати керівник ТЦК. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Продовжуємо. Я вичитаю детально закон, підсумую, щоб не було зайвої води, і проаналізуємо, що пропонується нам на весну 2024 року. Дякую, у мене все.